Ми підвели такий певний е, підсумок, як же Харків пережив е, січень місяць. І хочу вам сказати, що взагалі за січень місяць було шістнадцять обстрілів міста Харкова, повітряна тривога е, були сто вісімдесят два рази, а реально повітряні тривоги, е, які е, внесли загрозу Харкова, були п'ятдесят чотири рази. Е, тобто сьогодні, е, якщо підвести підсумок, то тринадцять днів у Харкові лунала повітряна тривога. І тому дуже важливо сьогодні те, щоб запрацювала система диференційованих тривог, яку ми сьогодні створили в місті Харкова. Дуже такий серйозний проєкт, який створений місто Харкова, це створення ситуаційного центру. Ми дуже давно хотіли зробити цей центр і вивчали досвід Сполучених Штатів Америки ще до війни, але створили такий ситуаційний центр під час війни. Перш за все, це швидке реагування на ті обстріли і на любі обставини, які і чрезвичайні обставини, які є у місті Харкова. Хочу сказати, що ми скоротили значно час, бо сьогодні ми розуміємо, де стався прильот, де, де пожежа за п'ятнадцять секунд. І, звісно, направляємо всі чрезвичайні служби, які сьогодні швидко доїжджають до міста цих чрезвичайних подій. Тому дуже важливо, ми сконцентрували в цьому центрі всі відповідні служби і, крім цього, оснащений цей центр камерами спостереження, і ми бачимо практично все місто і бачимо, де є різні випадки. Час реагування – це, як ви розумієте, людське життя, і це занадто важливо. Крім цього, ми зробили систему диференційованих повітряних тривог, і ми тестували цю систему. І сьогодні ми чекаємо на те, що вона нарешті запрацює в місті Харкові, щоб ми отримали спеціальний дозвіл. Це дуже важливо, бо я вже казав, що повітряна тривога тільки за січень місяць лунала у нас на протязі тринадцяти днів. Але коли ми проаналізували повітряні тривоги, які реально повинні були лунати, то вони б лунали шість днів. Тому дуже, дуже важливо, щоб ці повітряні, диференційована система повітряних тривог нарешті запрацювала, і тоді зовсім по-іншому буде виглядати життя в місті Харків. Крім цього, я дуже дякую сьогодні всім, хто приєднався до нас про створення цього центру. Це і ай ті-кластер, це і, відповідно, міжнародна організація, міжнародні фонди для того, щоб ми створили таку знаєте, потужну систему. Тому сьогодні дійсно цей центр запрацював, є оперативне рішення. Хочу сказати, що співробітники центру виїжджають на кожний прильот, є відповідне обладнання, є цифрове обладнання, є радіообмін між всіми працівниками комунальних підприємств. І це дійсно такий потужний крок вперед.